Від того, коли закінчиться війна, залежить і те, який прогноз роблять українські демографи. Варіантів три. Перший прогноз оптимістичний. Війна завершується у 2025-му. За такого сценарію у 2040-му в Україні буде 31,5 мільйон людей. Другий прогноз середній. Війна завершується у 2026-му, і так вже у 2040-му нас буде 28,9 мільйонів. І третій прогноз песимістичний. Війна завершується у 2028-му, так у 2040-му нас буде 25,5 мільйонів. Це все дуже приблизно і навіть перебільшено, якщо зважати, що через війну кількість населення може скоротитися ще на 20-30% у наступних 10 років. Свої прогнози оптимістичні і не дуже дають і в ООН. За ними чисельність населення в Україні до кінця 21 століття буде на рівні 20 мільйонів осіб. Це базовий показник. Оптимістичний – 27 мільйонів, а песимістичний – 12.